Рано чи пізно в житті будь-якої жінки, котра заміжня і працює на роботі, настає декрет. Про умови праці вагітних жінок та про правила оформлення декретної відпустки говоримо з ранковою гостею сьогодні. У нас в гостях сьогодні експерт з питань трудового права та кадрового діловодства Лідія Басмат. Доброго ранку вам, Лідія.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви з нами є завжди таким нашим експертом, постійним, можна сказати, в цих питаннях, тому що дійсно не всі знають, які вони мають права, до чого, що вони можуть вимагати у роботодавців і так далі. Але ви нам це розповідаєте, і вам дуже вдячні. Сьогодні хочемо поговорити взагалі про умови декрету, про одиноких жінок, а можливо навіть чоловіків, які мають дітей. Ну, давайте спочатку, взагалі, яка різниця от між працею чоловіків і жінок, як до неї ставляться в нашій країні?
Ну, законодавством передбачено, що в правах чоловіки і жінки мають одинакове щодо пошуку роботи, щодо оплати праці за одинакову роботу. І також, відповідно, ми бачимо, що законодавством передбачено і умови надання відпусток, вони одинакової тривалості надаються що чоловікам, що жінкам.
Тобто 8 березня ще актуальне? <laughs>
<laughs> Ще актуальне, да.
Так.
І для чоловіків, і для жінок. Тому щодо прав, то власник не може відмовити, наприклад, жінці у наданні роботи тільки тому, що в неї жіноча стать. А все решта вже визначається іншими законами. Тобто, в основному у нас що чоловіки, що жінки мають одинакові права на працю.
Добре, яка взагалі різниця у трудових відносинах між роботодавцями і, звичайними жінками, так, ну, називаємо їх так, між роботодавцями і вагітними жінками, і жінками, які мають дітей віком от 3-6 років, ну і одиноких жінках? Є якась різниця чи нема?
Звичайно. Тут, відповідно до законодавства, ось такі категорії працівників мають певні пільги. І вони врегульовані як Кодексом законів України про працю, так і конвенціями. Це міжнародні договори, які ратифікувала наша Україна. Якщо брати в загальному працю жінок, то відповідно до конвенції жінки в нас не можуть працювати вночі, і також і в кодексі це записано, а також не мають права...
Взагалі жінки?
Взагалі жінки. В кодексі сказано, що для деяких категорій працівників в галузях певних можуть жінки працювати, але Кабмін до цього часу ще не розробив, які ж саме галузі підпадають під це, де жінки можуть працювати. Тому керуємося тим, що жінки взагалі не можуть вночі працювати.
Також жінки не можуть працювати на підземних роботах. Тобто, якщо це легка якась праця, вони можуть її виконувати, але важку працю не можуть. В шахтах не можуть працювати, а там вони важку роботу не виконують.
А метро вважається там підземним? Ну так.
От. Тому
Але шахтарів жінок не може бути.
немає. Да. Там теж є виключення, але, як правило, ми знаємо, що жінки не можуть працювати.
Угу. Угу.
Це в загальному жінки. Крім того, ось ті жінки, про які ви сказали, вони мають переваги. Навіть перед жінками, перед іншими, вони ще більше захищені.
Тобто, давайте ще раз їх назвемо вагітні жінки.
Вагітні жінки, жінки, які мають діток віком від 3, ну, до 3, але від 3 до 6 за певних умов. Ми про них поговоримо пізніше.
Угу. Теж окрема категорія, так?
Да. І одинокі матері, одинокі жінки, да, матері, котрі мають діток.
Матері. Угу.
Ось ця категорія, ми взагалі в кадрах називаємо, що це недоторкані працівники.
Угу.
Чому? Тому що відповідно до законодавства вони мають ряд пільг, котрі ну, виділяють їх з-поміж інших жінок.
Угу.
Ось таким чином визначаються такі от категорії працівників, до яких законодавство дуже так кропітливо ставиться. І ми не можемо, наприклад, порушувати законодавство по відношенню до таких категорій працівників.
Тобто, все ж таки виділяються вони окремо. Ну, а, ну, хотів сказати, вагітні чоловіки, такого немає, <laughs> звичайно. Але є чоловіки, які виховують дітей самі, тому що, ну, різне в житті буває, і чоловіки можуть залишитися самі. Їм як вони якось виділяються чи ніяк?
Тобто ви маєте в виду, жінки то виділяються, да, а чоловіки?
Так, а чоловік, якщо він залишився сам на сам з дитиною, з маленькою, можливо, навіть грудним дитям, чи є якийсь такий особливий підхід для чоловіків?
Звичайно, відповідно до законодавства, ось такі категорії чоловіків, вони прирівнюються до одиноких жінок, до одиноких мам.
Угу. Ага, тобто все ж таки.
Да, звичайно.
Угу.
І тому якраз законодавством і передбачено, це 186 стаття Кодексу законів про працю, що чоловіки в своїх правах, коли вони виховують діток одні, ось вони прирівнюються до одиноких мам. І на них поширюється законодавство те, що й поширюється на одиноких мам.
Зрозуміло. Отож, давайте ми більш детально тепер розглянемо питання пільг. Які пільги взагалі є для ось цих категорій, для цих недоторканих, як ви сказали? Я вже запам'ятав, що вони недоторкані. І чому вони саме недоторкані, чому їх не можна торкатися і що це означає?
Відповідно до 184 статті Кодексу законів про працю, ми можемо прочитати, що забороняється звільнення з ініціативи власника ось саме отакі категорії працівників. Вагітні жінки, жінки, які мають діток до 3, в деяких випадках до 6 років, одиноких мам, які мають діток до 14 років.
Тобто їх звільняти не можна?
Не можна з ініціативи власника, не можемо. А що таке?
Ну, хіба якщо вони самі захочуть. Ну, зрозуміло.
Да, якщо самі захотять.
Угу.
Що таке ініціатива власника? Наприклад, іде скорочення штатів.
Угу.
Не можемо скоротити.
Зараз це актуально, до речі.
Так, не можемо скоротити такі категорії працівників. Далі, людина не виконує, не справляється з роботою. Тобто невідповідність працівника займаній посаді. Теж не можемо звільнити. І якщо людина систематично порушує трудову дисципліну, це все ініціатива власника, коли він може звільнити. Не можемо звільнити.
Ми якось вже з вами говорили. Тобто людина може взагалі на роботу не ходити, а звільнити її не мають права.
Так. А звільнити ми не маємо права. Тобто вона захищена. І в такому випадку якраз тут роботодавець, він дуже переживає, що робити, коли дійсно жінки користуються тим, що ось закон захищає їх і дуже гарно захищає.
Так. Угу.
І власник каже, ну вибачте, ну ходять, коли хотять, ідуть, коли хотять, роботу роблять, як хотять.
Угу. Так.
Але справа в тім, що ну, на сьогоднішній день, скажімо так, роботою всі дорожать, і жінок, які б користувалися ось, ну, своєю захищеністю, дуже-дуже мало. Найбільше інколи власники порушують права, да, жінок, і буває і скорочують, буває по-різному, але жінки йдуть до суду, суд поновлює їх на роботі, ось таким чином.
Порушують все ж таки.
Ще якщо брати щодо робочого часу, то тут теж є свої переваги. Чому? Тому що для таких категорій працівників ми можемо встановлювати за їх проханням, не можемо, а зобов'язані навіть встановити їм на умовах неповного робочого часу режим роботи.
Угу.
І тому оплата праці буде проводитись пропорційно відпрацьованому часу. Але, знову ж таки, якщо жінка приносить медичну довідку про те, що вона потребує, наприклад, легшої роботи, тут уже власник дивиться, або переводить її на легшу роботу, або в такому випадку він може просто зменшити її норми виробітку, але оплату праці залишити такою самою.
Угу.
Буває так, що якщо у нас повністю шкідливе виробництво і ніде ніяк не можемо вирішити цю проблему, то до вирішення проблеми жінка взагалі перебуває вдома, ми вже колись про це говорили, і чекає до того моменту, поки питання щодо переведення її на легшу роботу буде вирішено.
Угу. Угу.
Якщо ми звернемося до відпусток, там теж є свої переваги навіть у ось відпустках. Якщо це вагітна жінка, вона буде йти в відпустку.
Це звичайно, не декретна відпустка.
Ну, дивіться, такого розуміння, як декретна відпустка, немає. Є два види відпусток.
Угу.
Це відпустка по вагітності та пологах і відпустка по догляду за дитиною до 3 років.
Угу. Угу.
Тобто ось ці відпустки, ми взагалі в розмовній мові ми кажемо декретна відпустка, а там де вона знаходиться, чи вона в першій відпустці, чи в другій.
Ну так. Тобто це до пологів це одна відпустка, а після пологів це інша?
Ні, вона йде в загальному. Зараз я розповім.
Добре.
Якщо жінка вже прийшло їй час йти у відпустку по вагітності та пологах, незалежно від того, в який період часу вона буде народжувати, їй дається в загальному 126 календарних днів ось такої відпустки по вагітності та пологах.
Угу. Угу.
І на підставі лікарняного листка непрацездатності ось така жінка і відбуває в таку відпустку. Взагалі законодавством розмежоване, що це має бути 70 днів до пологів і 56 днів після пологів.
Угу.
Проте всі ми люди можемо помилитися і так далі, щоб потім не було ніяких нарікань, хто де і як помилився. Законодавство чітко визначило 126 календарних днів, незалежно від того, коли пологи будуть.
І десь там посерединці мають бути пологи.
Десь там посерединці, десь з краю, з одного, з іншого боку, різниці немає.
Угу. Тобто це як? Це вже сама жінка має вибрати коли, чи як?
Ні-ні-ні. Це лікар, який спостерігає її, він дає листок непрацездатності по вагітності та пологах.
Лікар. Угу.
І потім все, ми пишемо наказ у відділі кадрів, тому що всі мають бути оформлені відпустки належним чином на підставі листка непрацездатності. І таким чином жінка відбуває відпустку.
Угу.
Крім того, вона має право, відповідно до законодавства, приєднати свою щорічну відпустку до ось цієї відпустки по вагітності та пологах.
Угу.
Або взяти перед нею, або відразу після неї.
Ага.
І таким чином
Тобто ця щорічна відпустка, вона не зникає нікуди, її можна додавати.
не зникає.
Угу.
Звичайно. Вона не зникає і в будь-кого, в інших працівників, але ось такі жінки, вони мають право приєднувати ці відпустки або взяти її до відпустки по вагітності та пологам, або після неї.
Угу. Після. Угу.
Причому повної тривалості, незалежно від того, скільки вона пропрацювала.
Угу.
Такі жінки теж мають право на те, щоб, якщо вони вже закінчилась відпустка по вагітності та пологах, можуть піти у відпустку по догляду за дитиною до 3 років.
Ну так.
Вони мають на це повне право. Причому, перебуваючи у відпустці в цій по вагітності та пологах, жінка може, ну, до закінчення цієї відпустки написати заяву про те, що вона хоче піти у відпустку по догляду за дитиною до 3 років. І подати, відповідно, документ про свідоцтво про народження дитини.
Зрозуміло.
Після цього знову ж у відділі кадрів оформляють їй відпустку по догляду за дитиною до 3 років. В цей період жінка має право в будь-який для неї зручний час переривати цю відпустку і виходити на роботу.
Тобто, як ніби як на паузу поставити, так?
Так.
Ага.
От. Вийшла вона на роботу, працює, але, звичайно, це тільки не мають права відмовити.
Тобто це її ініціатива може бути, так? І їй не мають права відмовити. Угу.
Тобто, ось вона захотіла, я сьогодні прийшла, кажу, все, з завтрашнього дня я хочу вийти. Будь ласка.
Це дійсно недоторкані, я вам скажу.
Сьогодні мають звільнити того працівника, який виконував обов'язки в період її відсутності, і завтра вона вже має приступити до роботи.
Ого. Угу.
Крім того, це ще не все.
Так.
Крім того, коли подивитися на ось такі категорії працівників, то ми бачимо, що якщо вони навчаються, такі жінки, то вони можуть переривати відпустку на період навчання, їм буде оплачувати підприємство це навчання і знову йти у відпустку по догляду за дитиною.
Тобто, оце стільки, скільки вона навчалася, ну, тобто, наскільки вона зупинила, стільки там далі продовжується.
Да.
Тобто, загальна кількість?
Ні-ні-ні, до 3 років.
А, але все ж таки до 3 років.
До 3 років, звичайно, відпустка ця не продовжується.
Ага.
Вона, останній день цієї відпустки – це виповнення дитині 3 роки.
Тобто, день народження дитини. Угу.
Так, оце останній день відпустки. Жінка не має вийти в цей день на роботу, а це її останній день відпустки.
Тобто, на наступний день вона вже робочий день.
На наступний день вона виходить.
Угу.
Далі, якщо подивитися, жінка, оскільки в неї ще є маленька дитинка, вона вирішила вийти на роботу, то в такому випадку їй надається перерви для годування дитини до 1,5 року. Якщо 1,5 роки дитині.
Це якщо вона раніше до 3 вийшла.
Да.
Угу.
І в такому випадку ці перерви по півгодинки, дві перерви даються по півгодинки. І в такому випадку ці півгодинки, одна і друга, оплачуються, вони входять до робочого часу. Це не є перерва обідня, яка не включається до робочого.
І це незалежно, годує вона чи не годує, вона має право на цю перерву.
Вона має право, якщо вона годує, це дуже добре. Але якщо вона не годує на підприємстві цю дитинку, то вона має право на годину раніше йти додому, але ось ця година, вона все одно буде включатися в робочий час.
Ага. Робочий час. Угу.
Про це має бути відповідне розпорядження директора для того, щоб потім з табелюванням не було проблем і так далі.
Ну, зрозуміло, так.
Тому що жінки практично вже немає на роботі одну годину, але їй ця година буде включатися до робочого часу.
Зараховуватись. Угу.
Да.
Знову ще є.
Ще є щось? Добре, якщо можна коротко, тому що часу у нас, на жаль, не так багато.
<laughs> Так, значить, ці жінки, котрі мають взагалі діток до 15 років, мають ще право на відпустку. Туди ж входять і одинокі мами. Якщо мають одну дитинку, то ця дитинка до 18 років вважається дитиною, відповідно до закону України про дитинство.
Угу. До повноліття. Угу.
Да. От. І таким чином вони мають право на відпустку, яка становить 10 календарних днів, додатково до тих всіх інших відпусток.
Тобто по її бажанню?
Це хоче вона, вона йде в цю відпустку, не хоче, ці відпустки нікуди не зникають, вони накопичуються, і при звільненні має бути виплачена компенсація за такий вид відпусток.
Цікаво. Тобто щороку в неї є 10 додаткових днів.
Так, але якщо в неї є дві підстави, тобто, наприклад, жінка перебувала у шлюбі, в неї помирає чоловік, залишається дитина. Вона за першою дитиною одинока мама. Потім вона укладає шлюб інший, але батько не усиновив дитину.
Угу.
І в неї є дві підстави. Вона йде як одинока мама і як жінка, котра має двох дітей віком до 15 років. В такому випадку, коли є вже дві підстави, то передбачено законодавством відпустка не більше 17 календарних днів.
Угу.
Відпустка ця збільшується. Да.
Додатково виходить уже 17.
Так. І в такому випадку ці жінки, вони ще мають перевагу, коли складається графік відпусток, вони найперше вибирають зручний для них час. Вони є в тій категорії, які можуть перші зарекомендувати.
Угу.
От я хочу влітку, наприклад, взяти цю відпустку.
Угу. Угу.
Також, якщо дивитися на ось такі категорії працівників, то ми знаємо, що не дозволяється до надурочних робіт їх залучати, до робіт у вихідні, святкові дні. Також до вагітних жінок і жінок до 3 років ми не можемо залучати до тих робіт, скажімо, які передбачені в 33 статті Кодексу законів про працю. Це переведення без згоди працівника на роботи. Ці роботи, вони визначаються форс-мажорними обставинами, тобто для ліквідації стихійного лиха і так далі. І тому от саме ці категорії працівників ми навіть не можемо залучати, хоча й без їх згоди можна, але залучати не можна.
Залучати.
Крім того, вже жінки, які мають діток від 3 до 14 років, ось там вони можуть за їх згодою, за заявою, можуть залучатися.
Ну, зрозуміло. Зрозуміло. Що ж, я розумію, що дійсно, ну, тема дуже важлива і цікава насправді. Я думав, ну що тут можна такого цікавого, а тут виявляється стільки того всього, чого я не знаю. Я так розумію, багато хто не знає цих всіх нюансів і тих прав, Які вони мають, про ці відпустки, ну хто про них деколи говорить, тому що, ну, в якійсь мірі виходить, що невигідно наймати на роботу жінку, тому що вони дійсно стають недоторканими ось такими. Це з одного боку проблема, але з іншого боку, це потрібно знати, і це потрібно вимагати від роботодавців.
Але що я хочу сказати, що все-таки, якщо раніше трішечки, зараз ужимаються ті права, які раніше ми мали.
Угу.
Чому? Тому що було таке, що при народженні першої дитини виплачується одна сума, при народженні другої – друга, третьої і так далі. Зараз вже цього немає.
Угу.
Крім того, якщо раніше виплачувалися родові, а потім ще решта розбивалися на 3 роки, зараз теж цього немає.
Угу.
Тому і раніше жінка могла працювати на умовах неповного робочого часу, та, яка перебувала у відпустці до 3 років, і їй ще й оплачувалася ось та допомога.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день це теж відмінили. Тобто ми бачимо, що дійсно гарантій багато, але багато чого і відміняється помаленьку.
Відміняється. Угу.
Да.
Ну що ж, я все ж таки сподіваюся, що буде краще.
<laughs> Звичайно.
<laughs> Це такий наш оптимістичний такий настрій.
Так.
В будь-якому разі дуже дякую за цікаву розмову. Приходьте до нас ще.
Дякую.
Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили на ось таку цікаву тему. З нами була експерт з питань трудового права та кадрового діловодства Лідія Басмат. Ми продовжуємо нашу програму, повернемося буквально через кілька хвилин.